Секс-сценарії – гра, що запалить вогонь пристрасті у ваших стосунках. Ця гра ідеально підійде для пар, які хочуть повернути пристрасть та жагу, додати у сексуальний сценарій нові повороти подій, а також віднайти нові інтимні вподобання та глибше відчути одне одного. Всередині гри є 100 пристрасних завдань, що поділені на 4 розділи, кожен з яких відповідає за певний етап близькості. Категорія бажання містить картки, які допоможуть створити відповідний настрій. Збудження допоможе перейти від слів до дій. Оргазм – картки, які забезпечать фінал, сповнений ейфорії. Розслаблення містить завдання, що направлені на турботу та ніжність після пристрасті. Є два варіанти гри. У першому ви можете повністю створити сценарій вечора. Просто тягніть по одній картці з кожної категорії та отримайте завдання на кожен етап. А якщо вибираєте другий варіант, то витягуйте картки на будь-якому етапі, який забажаєте. Словом, буде дуже спекотно, тож купуйте гру, експериментуйте без обмежень і створюйте ночі, які захочеться згадувати і повторювати.